Олексій, дякую тобі за допомогу та всім тим, хто долучився до цієї допомоги. Слава Україні! Героям слава!
Дуже дякуємо Олексію Оскану за допомогу швидку в ремонті дронів. Дякуємо.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Что, как ни крути, как и вам угрожали, так и мне. Сейчас я вроде бы сплю спокойно, но все равно хотелось бы, чтобы, например, чтобы некоторые командиры с Кракена понесли наказание.
Ми, бійці батальйону сто шістдесят четвертого батальйону Прилуцького Т Р О. В даний момент прикомандировані до вісімдесят першої бригади дев'яностого батальйону Д Ш В. Просимо вашої допомоги. Нам конче потрібний позашляховик для ефективного виконання бойових завдань, а також тепловізори, яких конче не вистачає в нашому підрозділі. Дякуємо всім українцям, які долучалися до збору та допомагали виїзду нашого батальйону в зону бойових дій. А також дякуємо наперед тим українцям та тим волонтерам, які підтримують нас в дальнішому. Чекаємо на вашу підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Так, доповідаю вам. Ми збирали на фліски. Фліски перша партія прийшла. Подивіться, це, це тільки перший предзаказ флісок пацанам. Е, фліски теплі, приємні, хороші. Е, так що я думаю, треба ще, в принципі, собрати, дозбирати, закупити, поки є така ціна по п'ятнадцять доларів з Турції. Це хороші, нормальні фліски. Як проходять мої будні? Оце сижу і жду, коли надрукує ваші всі рапорти, звернення, скарги. Тут і безвісті зниклі, он покажи. Вова. Тут фото і зниклих, тут і рапорти, ось іще один. А це вже підготовлене звернення зразу на президента, яке я підкладую потім до цих ваших рапортів, правда?
Не трогай. Не, Ну да, но не стягивай печать.
А, хай буде, так? І оце коли все надрукує. А скільки времени, кстати, зараз?
двадцять три сімнадцять, двадцять три, да.
двадцять три сімнадцять. Ну, зараз жду, допечатаю і завтра буду відправляти. Хочу звернутися не тільки до людей, які допомагають. Оце все, що ви бачите, це і ваша допомога. Я зараз хочу звернутися до людей, які донатять Притулу. Ви фінансуєте Пінчука і Хомутинника. Ви не допомагаєте військовим, я вас сразу предупреждаю. Щоб ви просто знали. Тому що якщо б ви хотіли допомогти військовим, ви б встали і допомагали. Як я це от роблю зараз? У вас субота як проходить? Хорошо? Можете ще задонатити Притулу, аферіста. А ми, українці справжні, будемо допомагати військовим, тому що допомагати військовим, це треба лічно їм передати у руки. От дивіться.
От лопати йдуть сьогодні прикордонникам. Я ж думаю, як я суботу проведу хорошо, а не начать ли мені з погрузки, розгрузки і розвозки. А я теж хочу поспати. Далі. Сухі душі йдуть хлопцям. Бронік іде хлопцям, які зараз мене сидять, чекають уже. Одяг, труси, балаклави, футболки, медицина, а, домашня консервація. Ще одна домашня консервація. Так що, якщо ви дійсно хочете допомагати хлопцям, то треба допомагати хлопцям, а не кидати олігархам, ригам конченим гроші. Називається «Я задонатив армію». Хер ви задонатили, а не армію. Всім вафлістам і мандаболам, прежде чим гавкать на Оскара, зробіть соту частину того, що Оскар з українцями зробив. А потім уже відзвітуйте, покажіть, розкажіть і відкривайте свою вафлі-жуйку. От і все.
Е, Олексію, доброго дня. Хочу тобі подякувати за допомогу у придбанні е, кевларового шолому. Е, Я тобі обіцяла фо- е, відео, звіт. Е, Ось, будь ласка. М, прид- Придбали. І хочу тобі подякувати від хлопців, також від дівчат, е, за те, що, незважаючи ні на що, ти допомагаєш, е, чим можеш. М, Я розумію, що зараз дуже важко, але побільше б таких людей, як ти. Дякую тобі велике.
Не нагороджуйте їх, будь ласка, медалями. А пакуйте, сажайте, як вони зараз роблять з пацанами. Сотнями пацанов сейчас в Бахмуті опять сидять в СІЗО. Ви, за, ви відкрили опять гарячі е, точки в Україні для російської армії. Нахуя ви це робите? Нахера ви здаєте Україну?
Доброго дня. Е, Ми шістдесят шоста окрема механізована бригада, перший батальйон. Хочемо звернутися до благодійного фонду Олексія Оскара. Ми боремося з російськими окупантами на Луганському напрямку. Для ефективної боротьби е, нам дуже необхідні наступні речі. Два тепловізори або ночники, рації мотороли з зарядкою, два комплекти, тактичні рукавиці десять пар, літні балаклави п'ятнадцять штук, дощовики п'ятнадцять штук. Е, Заздалегідь дуже дякую небайдужим людям. Слава Україні!
Героям слава!
Мір їде вже до хлопців. Дякую всім, хто долучався, донатив. І дякую Олексію Оскеру, дякую всім. Ця штучка збереже життя нашому товаришу на передовій. Дякую всім.
Олексій Оскер, доброго ранку. Приїхали до хлопців разом з машиною.
Потому что вышел этот Григорьевич, ну, сам так, Да, э, да, он, да, уже сейчас.
Пацанов на нульових позиціях знищують. І ви замість того, щоб гавкати в коментах і розказувати попахує рашкою, що попахує рашкою? Правда вам не нравиться? Вам не нравиться правда, але вона така є. Сьогодні реальність така. Сьогодні така реальність, що наші хлопці знищують на нульових позиціях наші комбати-гандони. Замість того, щоб захищати Україну від рашистів, вони мушують себе захищати від е, гандонів комбатів. А вам правда не нравиться? Так мандуйте на Банкову, розкажіть це президенту, бо він не хоче нас чути і бачити. Тому я буду публікувати до тих пір, поки хоч один гандон не підніме свою жопу з влади і не приїде на нульову позицію до хлопців, і не захистить їх від комбатів, уродів, які їх самі стріляють, тому що знищують їх як свідків. Хлопців знищують комбати як свідків, безпреділа свого. Комбати, які крадуть машини, комбати, які крадуть сейфи, комбати, які розкрадають е, всі квартири, комбати, які сидять з продуктами в кабінеті, а хлопці п'ють воду з е, калюж. А ви мені будете розказувати, що вам тиша ця подобається? Ось кажу, Байрактар хлопцям привіз. Я вас дякую вам. Так, е, Альона, доповідаю, Байрактар привезли, ми його, ми його на, ні, лас, ласкательно називаємо Байрактар. Ми з ним вже срослися. Е, доїхали до точки, передали хлопцям, все, поздав по скриням. За що? Завжди, будь ласка, полетіли ми тепер аж Дружківка, Константиновка. Да, ми тільки звідти. Тільки оттуда? Що там, як ситуація? Тяжело. Хлопцям треба ж там і продукти, і е, людям загадку.
Загадуй загадка.
Да.
Как будет э, велосипед и гонка? Велогонка. А как будет самокат и гонка? Самогонка.
Поняли, запомни.
Спілкуємось, да.
Запомни, це надо буде запомнити.
Печенье получили вже.
Пряники получили, зараз ідемо на мороженое. Як тебе звати? Розкажи.
Да, я.
Тая?
Да.
А це Богдан. Це вони откуда, Міша?
Это Даня.
Э, на, на драйзер этот самый. Только вот недавно этот забрала мама с приюта там и так
Это не Богдан, а Даня наоборот.
Ага.
Вы не угадали, вот это не Богдан, а Даня.
далее. Ну, то есть как бы были проблемы немножко.
Да.
Це волонтер, он буде этот самый, якщо що буде
Вот это Миша.
Ще один крестний отець вам буде.
допомагати вам.
Мені що крестниками більше, що менше.
Поблагодарить всеми известного волонтера Алексея Оскера и его команду за его деятельность, за то, что вы также в это непростое время под большим давлением в высших инстанциях, под угрозами так же само нечистых на руку комбатов, под угрозами расправы эс бэ у продолжаете свою деятельность, несмотря ни на что.
Знайте, что люди простые вас поддерживают и надеются, что у вас все будет хорошо. Спасибо вам огромное, Алексей, за то, что вы не просто даже помогаете людям гуманитарным грузом, а то, что доносите до людей правду, которую не все еще знают. Многие люди еще ходят в розовых очках, смотрят и любят только официальные СМИ и не понимают, что происходит вокруг. Многие бойцы, я знаю, жалуются, вам скидывают, вам именно на ваш канал разные видосы с доказательствами, с фамилиями тех, кто реально нарушает права, нарушает законы и остается безнаказанным. А вы доносите это для людей. Это поддержка не только для людей, что они понимают, что вы их не бросаете, а поддержка и для самих солдат, которые уже не знают, куда обращаться, потому что их никто не слышит. Спасибо вам огромное, что вы также, рискуя жизнями своей и своей команды, продолжаете свою деятельность. Алексей Оскер, он не просто волонтер и человек с большой буквы, он настоящий патриот своей страны, Украины. Настоящий патриот, не бумажный, не вот эти бумажные патриоты, которые пишут разные гадости у меня в комментариях, угрожая там и обвиняя меня в каких-то действиях, а настоящий патриот. Он также сам является главой общественной организации, у него своя команда, он вышел на международный уровень по гуманитарному грузу. О нем даже хотели сделать, скажем так, снять фильм зарубежные различные издания. И я надеюсь, что у него все будет хорошо. Я знаю, что сейчас ему многие угрожают, чтобы он прикрыл рот, но тем не менее он не боится и продолжает свою деятельность в помощи и поддержке всем гражданам, населению, военным, которых щемят, которым не дают раскрывать рот, которым не дают говорить правду. А он эту правду выкладывает на своем канале. Я небольшое обращение его к нашему президенту скинул вчера. В предыдущем ролике можете посмотреть.
Это буквально часть, это тот мизер. Там на его канале много чего интересного, много правды. У него на канале я узнал, что сегодня должна была состояться очередной Майдан в Киеве. Ну, еще на данный момент я не знаю, будут ли там собираться люди или их еще при въезде к Киеву уже там пакуют и отправляют, сами знаете куда.
Третя окрема штурмова бригада. Сьогодні наші бойові підрозділи знаходяться в гарячих точках і є потреба в F P V-дронах. Звертаємось до вас, до кожного, хто, кому не байдужа доля України. Долучайся до зборів. Дякуємо вам, ви найкращі. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Звертаюсь до команди Олексія Оскара, позивной «Танк». А саме фліски, термобілизма, термокружки, термокуртка, термо, шкарпетки та підстілки. Наші розміри на термобелье. Один чоловік три ікс ель, второй L, одна штука, три ікс, два ікс ель штука. Все на шість чоловік. Також прошу для себе окремо, а іменно берці. У мене великий розмір ноги сорок сьомого розміру. Для локального особого завдання на нулі. Також ми потребуємо для нашої команди шість турнікетів, шість термосів, ліхтарі та батарейки.
Доброго дня, шановні українці. Прошу вашої допомоги розповсюдити це відео як можливо більше. Я боєць п'ятдесят сьомої бригади сорок другого батальйону Красніков Станіслав Олександрович. В, в маю місяці цього року при виконанні бойового маневру виходу з під Вороного в місто Лисичанськ затримав двох коригувальників вогню. Я та мій товариш. Ми ховалися під передмісті Лисичанська, заховали техніку, людей поховали. По нам била артилерія в, ну, просто кожні дві хвилини це максимум. Кожні дві хвилини голову підняти було неможливо. Вони прийшли до нас при затриманні. Я зв'язав їх, покликав, ну, командиру доповів своєму, який був на місці. І, і сам прийняв рішення, поняв, що не місцеві, знайшов одного із них дві бумажки, на яких було написано російський номер телефона, та дві колонки, схожі на артилерійську, на артилерійські координати, схожі дві колонки цифр.
І зверху на цій бумажечці з координатами було написано е, «Во время е, несения службы без е, происшествий». Цього було достатньо, щоб зрозуміти, хто це такі, що це за хлопці. Е, Телефони були повністю у них почищені, вони плутались в показаннях, тріпалися, видно було, що дуже нервують, е, хоч вони були і в, в алкогольному, трошечки в алкогольному сп'янінні. І вирішили провести обшук у них вдома, щоб е, то- остаточно переконатися в тому, що вони є коригувальники, хоча вже сумнівів не було. Е, Прийшли до одного, у нього жінка, дитина, е, коротше, вона плакать, сльози, е, він ні в чому не винний, там відпустіть його. То, ну, так і так, ми глянули, що в квартирі нічого не знайшли такого, е, щоб могло його притягнути до відповідальності. І я його залишив з своїм побратимом, ми пішли до другого. Коли виходили, той почав е, путатися, опять же, розказувати, ну, то туди йдемо, то не туди йдемо. Е, Коротше, питався вести нас в оману. І щось ми одійшли, ну, буквально два будинки по цій вулиці. І він е, зробив добрий ривок. З зв'язаними руками він просто ломанувся. Е, Ломанувся, щоб втекти. При цьому я крикнув «Стій», ну там матерним словом, е, «Стій», вистрелив в повітря. Потім, коли він уже за угол заходив, це розстояння двадцять, більше двадцяти метрів, він уже заходив за поворот місцевості, я не знаю. Якби я його пустив, він би ушов. Я ну, пустив туди очередь в його сторону. І кончилось летальним исходом. Коротше, вбив. Я не хотів його вбивати, я хотів просто, е, як би це сказати, е, зупинити його. І за те, що якщо б він е, утік, утік, якби він втік, то він би своїм би розповів місце знаходження нашої техніки та особового складу. Це б сто відсотків ніч би ми не пережили. Через двадцять хвилин по по цій події, ну, він залишився там лежати, ми пішли, бо обстріли туди-сюди, ми пішли назад, я сказав своєму начальнику за це. І через двадцять хвилин приїхали співробітники В С П та поліції. Забрали мене, товариша мого забрали, я здав, ну, оружие, не сопротивлявся ні до нічого, за те, що я знаю, що я, ну, правий в цьому, в цій ситуації. Зараз я вже сидю вдома з мая місяця під домашнім арестом і хотять інкримінують мені сто п'ятнадцяту умишленне убийство. Хоча це була вынужденна мера применения оружия. Це війна. Ребята, це війна. Я не можу нікому доказати цього. Коштів на платного адвоката я не маю. І не можу нічого з цим зробити, просто пливу по теченню. У мене є безкоштовний адвокат, але ж всі це розуміють, що безкоштовний то безкоштовний.
Прошу розповсюдити це відео. Може, хтось якось, є, може, юристи хороші, може, є журналісти, які б зацікавлені цим. Просто я віддав Україні вісім років, вісім років і три місяці вторгнення я продержався. І був постійно на передових лініях. Прошу вас.
Доброго вечера. Алексей, очень тронуты вашими э, видео. Мы не одни такие, нас много. Сидим мы сейчас по, так сказать, тримання під вартою, за правду. Точно так же боремся с этой ебаной системой, с этими дебилами. Но, по, блядь, побороть вот эту машину под названием, сука, наше ебучее государство мы не можем. То есть единственная надежда, чтобы мы это все придавали огласке. Огласке мы этого не можем сделать, потому что так или иначе все у нас коррумпировано. Судьи, прокуроры. Понимаете? Так что если есть такая возможность, нас тут действительно очень много, записать коллективное обращение о том, что мы, находясь в пиздорезах, там, у каждого своя история, но поверьте, людей тут именно те, которые за правду, просто невиновные, они находятся сейчас вот в местах лишения свободы, скажем так. Наши никакие там слова не, не имеют никакого веса, ничего, нас даже не слушают. Там, я не знаю, Анны Маляр какие-то приезжают там и говорит, что их надо садить, как будто мы преступники какие-то. Я приехал сюда из-за границы, блядь, отстаивать целостность Украину. Участвовал в антитеррористической операции. Сейчас я преступник за то, что, блядь, ну просто вышел с оружием в руках и поехал в госпиталь с контузией и оказался тут. Нет, просто они боятся, потому что я задаю им неудобные вопросы. А те, кто задает неудобные вопросы, оказываются здесь. Им нужно безвольное, бесхребетное мясо, которое покорно, блядь, идет на заклание как овечки. Понимаете? Слава Украине!
Прошу розголосу. Доброго дня. Термінове звернення. Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад десять років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах Міг двадцять дев'ять. З дві тисячі чотирнадцятого року ми готуємо та обслуговуємо літаки, забезпечуючи бойові виліти в найскладніших умовах, як вдень, так і вночі, захищаючи нашу батьківщину від ворога. Наші зусилля спрямовані на обслуговування, підтримку та відновлення авіаційної техніки. За цей час ми освоїли нові типи літаків та озброєння, надані нашими західними партнерами. Також ми забезпечуємо навчання та відновлення льотного вишкілу для випускників ХНУПС. Ми мали честь працювати поруч із такими легендарними льотчиками, як Джус, Края, Смерека та іншими. І кожен з нас свято вірить у свою місію та вірність батьківщині. Однак сьогодні ми стикаємося з реальним викликом, який може поставити під загрозу не лише нашу здатність виконувати бойові завдання, а й знищити саму основну Основу нашої авіації. До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всіх техніків у піхоту, що означає, що ми залишимося без технічного персоналу, який обслуговує наші літаки. Раніше вже забирали двісті п'ятдесят осіб, зараз планують перевести ще двісті вісімнадцять. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не зможе функціонувати. Ми намагаємось зберегти бойову готовність, але без обслуговуючого персоналу це просто неможливо. Якщо ми зараз не отримаємо підтримки та розголосу, ми втратимо можливість не лише захищати нашу землю, а й втратимо саму основу нашої авіації. Тому ми звертаємось до вас за допомогою. Якщо ви можете допомогти у розголосі цієї ситуації, ми будемо безмежно вдячні. Це не просто питання нашого колективу, це питання безпеки нашої країни та наших людей. Ми готові боротися до останнього, але без підтримки в цей критичний момент нам не вистояти. З повагою та надією, авіатехніки та обслуговуючий персонал Повітряних сил Збройних сил України.